Друзі, привіт! Ви вже десять років як на території зварювання. Одна баскет-стойка, там вторая баскет-стойка, третья, четвертая. Один корт вот уже разметили, второй корт, третий, четвертый. Здесь октагон, второй октагон, и будет еще два круглых корта. А там вдалеке это рампа, которая будет единственная пока в Украине. Но позже покажу, как она будет выглядеть. Такой парк будет не маленький. И там будет зона паркур. А здесь он между кортами трибуны. А перший раз, коли ми тут опинилися, ми змонтажили перші закладні під баскет-стійки. Я відчував, ну, як, якісь е, хвилювання, тому що нам було, була задача в строки виготовити майже весь урбан-парк. І ми не могли ці строки змістити, тому що була здача самого урбан-парку. І ми поставили так графік, щоб ми все встигли. Були такі моменти, коли ми буквально там за декілька днів монтажили по декілька кортів, і нам все це вдавалося. Тобто, перший раз, коли я замонтажив перший виріб, це було хвилювання. В таких проєктах, перше, це технологічність, щоб вироби були технологічні, тому що вони підлягають великому навантаженню за, за рахунок того, що тут великий трафік, трафік дійсно дуже великий. І естетика – це дизайн. Я ставлю тут ставочку, фотку, коли ми бачимо, що з нашими виробами фотограф-, фотографуються люди модельної зовнішності. І для, також для нас важлива ергономіка наших виробів і фун-, їх функціонал. Ну і також нас драйвить то, що наші вироби приносять користь простим людям.
Just in case you wanna try it. Dance through the money dance. Boy, this ain't no baby Benz. A M G got big old bands.
Якщо ви подивитесь, десь відсотків сімдесят металу, який на Урбан-парку якраз виготовила, спроектували, виготовили та змонтували територія зварювання.